Риби. Що чекає риб з сьомого по чотирнадцяте число? По чотирнадцяте вересня. З сьомого по чотирнадцяте вересня. Риби. З сьомого по чотирнадцяте вересня. Ну, можете, можете починати. Реінкарнація, зміна. Багато себе. Ну, дивіться, на риб мені випадає карта, як ви дуже багато думаєте і дуже багато плануєте, але карта каже, що ви себе накручуєте тим, чого немає. Ну, от щось взяли собі, вбили в голову, що от якийсь постійно вас оточує негатив, або якийсь був негатив, або щось було. Та відкиньте його і забудьтеся. От по смерті можна його відкинути, забутися. І, ну, ви не можете розвинутися, ви не можете якось почати щось по-новому. От блазень випадає, да? Рискнув, почав щось по-новому, реінкарнувався, змінився і помірно пішов далі. От так треба йти, да? А в мене ще випадає карта, що ви от хочете щось почати по-новому, але от як вам щось мішає. А мішає того, що по двойки монет ви так як у замкнутому кругу. Ви не можете вийти з цього кола. Постійно як робите одне й те саме якесь, і от е, всі ваші результати приходять в негодність, можна так сказати. Тому що ви на місці крутитеся і не можете вийти з цього круга. От ви виходьте з цього круга, виходьте на короля кубків, виходьте на світлу смугу, е, виходьте на, е, тут, ну як сказати, карта розговорів, розговорів і досягнутих результатів. Тому що король, це, ви розумієте, король, правитель, і те, що він говорить, повинні хтось слухати. А повинні хтось слухати, виконувати цей результат. Ну і ви отримуєте з цього якесь задоволення, так? Що вас слухають. Ви ж впевнені в собі. Хто не впевнений, от у вас є тут е, троєчка вил таких. Можете е, нагадати, хто ви такі, і вам будуть слухати, вас будуть. Я думаю, точно. Це вам не укол. І помірність, да? Карта помірності випадає і того, що без коливань. Ну, я скажу, що у вас, в принципі, сім днів ці не будуть такі результативно, можна сказати, швидкими і такими якимись змінами великими. Великих змін таких не буде. Тут у вас стабільність, все на місці. І як, ну, декого будуть по смерті, ви зможете реінкарнуватися, зможете. От блазень щось почали нове, реінкарнувалися, змінилися і почали. Але от знаєте, такі результати тут помірність. От не швидко. От бачите, старший аркан показує не швидко. І дивіться, у мене випадають тут у вас нижній ряд старших арканів. Ну це дуже такі, знаєте, сильні аркани. От блазень, це сама сильна карта в колоді. Ви змінюєтеся, можете стати ким хочеш. От дитини, от дурака до правителя. Смерть.
Помірність. Тут карти сильні. Сильні. Зверху це карти будні, а це сильні карти. Тобто дехто може змінитися і налагодити, вийти в помірність і налагодити своє життя без коливань. А дехто так і якось застряне, тому що по смерті от почали і не змогли далі піти. А чого не змогли далі піти? То, що от будні мішають. Дев'ятка мечів. Ви себе накручуєте і думаєте, що це вас вразить. Ви себе накручуєте і думаєте, що нічого не вийде. Ви себе накручуєте, не можете прийняти якесь трудне рішення. От постійно ви якось, знаєте, в е, оцій депресії, в апатії, яка вам не дає подальшого руху. От через те такі проблеми. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки. І не забувайте підписуватися. Не забувайте ставити коментарі. А хто хоче на особистий розклад або задонатить, посилання буде в коментарях. На все добре.